Здоровенькі були, ми з України. Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І сьогодні буде цікавий рецепт повноцінного обіду. Перше, друге. І ще суть цього рецепту буде в тому, що це буде безвідходне виробництво, яке зараз дуже набирає трендів в кулінарії. Це коли там обчищаєш картоплю і картоплю там робиш на пюре чи запікаєш, а з шкірки з картоплі, яку обчищену, роблять чіпси, наприклад. І сьогодні в мене теж буде такого плану щось, так що сідайте позручніше, беріть собі печенько і чайочок і вперед готувати. Як завжди, кількість продуктів, що, чого, скільки буде в описі під відео. І в першу чергу нам треба буде порізати цибулю і відправити її обсмажуватись. Ріжемо дрібненьким кубиком. Даємо трішки олії, буквально там 1,5 столової ложки, і відправляємо нашу цибулю смажитись. Нам треба її дуже гарно зазолотити. І картоплю ставимо готувати. До повної готовності нам треба буде тут зробити пюре. І тепер нам треба четвертинки обрізати з м'яса, і його ми будемо молоти на фарш, а на цьому, що залишиться з них, на цих косточках, які там м'ясо, бо так догола їх зовсім ж не потрібно там обскубувати, ми будемо варити бульйон. І от тут, як в четвертинках є от таке от сало, то це теж цей жир треба буде обрізати в суп. В фарші нам його не потрібно. Найкраще тісак підійде. І тут переламуємо, перерізаємо.
І будемо зрізати м'ясо. Робимо надріз. І дуже гарно все зрізається. О, тепер так трошки його повідтягували. І тепер попід кістку знизу нам треба буде обрізати. О. І як бачимо, все м'ясо сходить з кістки. Ну і от залишилась кісточка, на якій і буде відповідний наш бульйон варитись. Ну, так як я казав, там все так наголо не зрізати, бо ще на цьому має щось варитися. І так зі всіма нашими гомілками, ой, кажу гомілками, четвертинками пророблюємо цю роботу. Порубали, пообчищали. Бачите, м'ясо я так не обрізав повністю, щоб обрізати. І це нам треба буде змолоти на м'ясорубці. А зараз ми приступаємо до бульйону. І на бульйон нам треба буде оці косточки обсмажити. Так як тут бульйон максимально пісний, щоб більше його наситити смаком і не виварювати довго кості, їх треба обсмажити. Це додавить дуже класного смаку і скоротить час варіння бульйону. Кості нам треба гарно обсмажити. Тут наша цибуля вже досмажується і вариться картопля. І суп ми будемо варити на цій воді з картоплі. Її не будемо виливати. Що безвідходне виробництво, як бачите, фарш і на бульйон на кісточках. Смажимо приблизно хвилин 4-5 ці кісточки і відставимо в сторону. І наша цибуля вже готова. Картопля ще буквально хвилин 2-3 і буде готова. І косточки вже також, поки якраз картопля вариться, ще їх буду обсмажувати. І потім залию їх, власне, цією водою, в якій варилась картопля. Картопля зварена, зараз йдемо її перемняти. І вилив воду з картоплі і ще доливаю приблизно літр води. Закинув лавровий листок і посолив бульйон. Будемо варити приблизно 40 хвилин.
І тепер нашу картоплю треба перемнути. І сюди я додав ту цибулю, що у нас смажилася. Це ми не готуємо на пюре, так що тут там ідеально, гладко не треба переминати. Це картопля на тісто, так що ну, це буде щось а-ля палюшки, а-ля зрази тісто. Ну таке. Потовкли і даємо повністю охолонути, а за цей час ідемо перемолювати м'ясо. Будемо молоти на самій дрібній решітці до м'ясорубки. Ну і, до речі, можете собі цей варіант, як робити класний курячий фарш, бо він набагато класніший, ніж буде в магазині. І заодно є косточки на якийсь бульйон. Так що економно і смачно. І так, перемелюємо наше м'яско. Як я вже казав, сама дрібна решітка. І сюди декілька зубчиків часнику. Як скільки любите часник, стільки додаєте. У мене досить дрібненький, то я багато додаю, і я досить люблю часник, так що його буде трошки багато. Не любите, можете взагалі не додати. Ну і, звичайно, цибулю ж також треба. Одна така досить велика цибулина. І цибулю завжди додавайте, якщо до фаршу, то в половині з меленого м'яса, щоб м'ясо гарно потім вимололо цибулю. Бо коли в кінці, то більша частина цибулі лишиться в м'ясорубці. Ну і в кінці одну кромочку хліба, щоб також вимолоти вже все м'ясо з м'ясорубки. І так, до фаршу додаємо одне яйце, спеції, у мене копчена паприка і розмарин. Перчимо. Я люблю суміш перців.
І солимо за смаком. Все перемішуємо і будемо вже готувати наші картопляні гнізда. Ну, фарш буквально хвилин 10-15, щоб постояв, промаринувався. А за цей час ще підготуємо собі ці овочі на суп. Так як у нас все буде варитись коротко, вже, то ми будемо закидувати цибулю, моркву, картоплю разом, цвітну капусту через хвилин вже 10, як все провариться, ну і в кінці помідори. Дві штучки. І моркву і картоплю я буду нарізати отакою штукою. Я захотів трошки такі фігурні. Так що отак. Нарізано. Бачите, які гарні виходять кусочки. І морквочка така фігурна. Ну, ще трошки має остигнути наша картопля і продовжимо. Картопля охолола. Я воду на картоплю не солив, тому додаю солі. І 3 яйця. І 100 або 150 грам борошна, або 100 грам борошна, 50 грам крохмалу. Тут як хочете. І тепер це все штучкою, якою ми робили пюре, перетираємо тісто. І ще невеликий лайфхак, це можна зробити насадкою на міксер тісто. Буде простіше, чим оце товкти. Зробили. Беремо деко, застилаємо пергаментом. Найкраще брати цей, який є силіконом покритий. Його можна використовувати двічі, на одній і на другій стороні. Змащуємо руки чуть-чуть олією. І беремо нашу картоплю і формуємо такі от приблизно в долоню. Ну, там величину можете собі самі вибирати, які ви там хочете. І, до речі, це тісто можна використовувати як на палюшки, так і на зрази. Дуже смачно і класно з нього ліпиться.
Тепер беремо щось, що будемо продавлювати о так середину, і потім пальцями розподіляємо, робимо гарну глибоку виїмку. Так, пророблюємо зі всіма, і того їх треба розкладати трошки так на відстані від себе. Проробили і тепер викладаємо в кожну наш фарш. Щось таке типу ватрушки. <laughs> Ось так виглядають наші <laughs> м'ясні ватрушки. За бажанням можна посипати зверху сиром. Коли вони там хвилин 20 вже будуть запікатися, зверху сир. Ну, я зараз не хочу зі сиром, мені вони зараз будуть смакувати так. Запікати будемо приблизно 40-45 хвилин, в залежності від цього, яка у вас духовка і температура 180 градусів. Дивіться по духовці, як гарно зарум'яниться, готово. Бульйон я процідив через сито. Тут можете ці кості, там, яке там м'ясо лишилося, обчистити і додати в суп. В мене це піде безпритульним собачкам. Так що в мене це так, тут ну, і нема сильно що обчищати. І бульйон має бути досить взагалі дієтичним. Достатньо цього, що воно наварилося. Ну, хочете, можете обчищати. І закидаємо в бульйон нашу моркву і картоплю. Все вкинули, варимо хвилин 15, додаємо цвітну капусту, варимо ще хвилин 5 і додаємо нарізані, обчищені від шкірки помідори. Зараз я все покажу, як нарізається. І приблизно будемо варити хвилин 30-35 цей супчик. Цвітну капусту розбираємо на суцвіття. Помідори я обдав кип'ятком, зараз зніму шкірку. Ну, зараз розберемо і закинемо капусту. Додаємо спеції, хмелі сунелі і куркума. Додаємо нашу цвітну капусту. Дивимось, яке воно нам по густині вийшло. І якщо хочемо, доливаємо води. Я не хочу надто густий суп, того я ще сюди додаю літр води. Каструля в мене на 3,5-4 літри. Кидаємо помідори, часник, проваримо ще хвилин 5, додамо зелень. У мене петрушка, любисток і зелена цибуля. І ще проваримо 2 хвилини, і суп готовий. Добавили зелень і кажу, ще буквально 2 хвилинки, щоб зелень проварилася щоб була готова. І супчик готовий.
І наші картопляні ватрушки чи м'ясні <laughs> гнізда картопляні також готові. У мене запікалися 40 хвилин. Бачите, які красивенькі. Все готове. Так що зараз будемо подавати. Ой, тільки подивіться, як це класно виглядає. Яке смачне, а які аромати. І тепер беремо лопаткою гарно. Треба трошки підрізати. О. Трошки десь. О. І викладаємо. Подаю я отак, нарізав огірочки, помідорки і зверху чуть-чуть прикрашу ще зеленинкою, зелена цибуля. І ось готове. Тепер супчик наш. До супчика можна додати сметанки, якщо хочете. Якщо ні, можна не додати. Ось, подивіться, який він гарний, кольоровий. І також зверху ця цибуля, яка залишилась. О, от і готово. Дякую, що завітали. Заходьте на канал, пишіть коментарі, вам не тяжко, мені дуже приємно. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати моїх наступних відео. Любімо українське, підтримуємо українське, давайте разом розвивати україномовний канал. Слава Україні і швидкої перемоги!